Вдіну очечі, щоб лучше бачить вас. Крістіночка, там за тебе дівчонки питають, їбани якось рілса мені в співавторство, а я його кину і в рілси, і в цей, і в сторіс. Привіт. Привіт, привіт. Угу. Немає звуку? Ну, дівчонки, ви мене чуєте? Напишіть. Напишіть, хто чує, хто не чує. Ви зараз працюєте? А як ви думаєте, що я роблю? Танцюю зараз? На що похоже? Так, звук есть. Значить, зайдіть і вийдіть. Хто не чує. Так. Чуємо, бачимо. Все, отлично. Чути аж у Португалію. <laughs> Це хорошо. Це хорошо, якщо мене чутно даже в Португалію. На секундочку, как бы. Завдяки ефірам госпожи хоч якийсь дня дотримуюсь. Да, в Кракові також чути. Все отлично. Так, значить, ефір у нас сьогодні про тіні Юнга. Як подружитися зі своєю темною стороною? Тому що там же ж у нас насправді дуже багато ресурсу. Дуже багато, що ми там можемо брати. Як подружитися зі своєю темною стороною? Да. <laughs> Я чую, як мете сніг і Катя. Ти дома, Натусь?
Так, да. Сьогодні чудна жінка мені написала. Чудна жінка написала мені в коментарях під ефіром. А я би додала до ваших курсів арт-терапію, а я б змінила б у ваших курсах щось там, додала б мотанки. До ваших курсів я б додала. Можу з вами поспівпрацювати. Малишка, якщо ви зараз на ефірі, дивіться, вообще мене абсолютно мало іб'є, що ви хочете зробити з моїми курсами, тому що я є єдина авторка моїх курсів, і мені там додавання вообще ніц не треба. А якщо ви така талантлива і вмієте додавати, так давайте робіть свій курс, купляйте у мене річне амбасадорство, і я буду про вас розказувати. А додавати щось у моїх курсах чи міняти не буде. Да, хай в себе. Ні, в себе вона не хоче робити, вона хоче зробити в мене. Поэтому я предлагаю їй амбасадорство на рік. Вона робить свої курси, а я, значить, про неї говорю людям. От як мені Наталя Павлівна, у мене у Наталі Павлівни амбасадорство. Наталя Павлівна не рекламує мої курси. Откуда вона знає? Може, я дурне яке, да? Наталя Павлівна проводить зі мною ефіри і тим самим знайомить свою аудиторію зі мною. Да? Я можу на ефірі у Наталі Павлівни показати, наскільки я дурне чи хороше, правильно? Тобто я представляю її аудиторію і показую себе як експерт. Якщо її аудиторія цікавиться мною, вони переходять до мене. Те саме можу робити. А щось додавати до моїх курсів і писати мені про це, це погана ідея, можна нарватися на матюків. Так, все, погнали. Як подружитися зі своєю темною стороною? Да? Отже, ми не такі хороші, як ми думаємо. Да, сьогодні ми будемо говорити про те, про що не прийнято говорити, да? Про тінь. А більшість людей взагалі не знає, що таке тінь. Більшість людей в душе не їбуть, що таке тінь. Тому що їхнє завдання пожрать, посрать, поїбатися і все, в принципі. План виконаний. Навіть не на день, а на все життя. Да? План на все життя, в принципі, виконаний. Да? А ми з вами будемо сьогодні говорити про тінь, про те, що не прийнято говорити, да? Про ту частину нас, яку ми дуже старанно ховаємо. Да? Навіть насправді від себе самих. Слава Росії, победа буде за нами. Дивись, ти гімно собачаче. Ми були, коли ще ви, блядь, на своєму болоті навіть не гавкали і не квакали. Так що скоро ви всі здохнете, боженька добрий, він нам поможе. І все, іди нахуй отсюда.
Ну і все. Ну а що? Погнали, погнали. Амінь. Отже, ми будемо говорити про ту частину себе, яку ми дуже старанно ховаємо навіть від самих себе. Да? І Карл Юнг, да, називав це тінню. Тінню, да? Тінь – це все те, що ми не хочемо визнавати в собі. Все те, що ми не хочемо визнавати в собі. Да? Наприклад, ревнощі, які ви називаєте турботою, да? Злість, яку ми приховуємо за посмішкою, да? Заздрість, яку ми не хочемо помічати, да? Егоїзм, який ми маскуємо під таку, знаєте, турботу про себе, але вона дивна, але вона дивна. І от я хочу вам сьогодні показати, чому наша тінь, це ж не ворог нам, це частина, велика частина нас, велика частина ресурсу. Да? Це наша сила, яку ми втратили. Наша сила, яку ми втратили і втрачаємо далі, якщо ми її не достаємо. Отже, повторімося, да, тому що багато нових дівчат і взагалі не знають про тінь мало що. Да? Що таке тінь за нашим любимим дядьком Юнгом, якому б ми всі радісно дали, коли б він був живий? Ну, я перша. Отже, тінь за Юнгом – це всі якості, емоції, бажання, які ми витісняли у несвідоме. Да? Які ми витісняли у несвідоме. Тому що вони були не прийняті. Вони були не прийняті. Да? Отже, як формується взагалі тінь? Дитина народжується цілісною, своїми первобитними бажаннями. Цілісна дитина народиться. Да? Далі, батьки, суспільство говорять їй, це погано, так не можна. Далі, дитина починає ховати цю частину себе, яку називають поганою і якій не можна. Да? І формується так звана хороша наша дівчинка. Формується наша хороша дівчинка. Карл Юнг називав цю частину персоною. Персона, да? Хороша дівчинка або, наприклад, хороший мальчик. У нас ця частина, яка називається персоною. Да? А все те, що погане, да, воно йде у тінь. Да? Ну, наприклад, да, що нам говорили? Да?
Дівчинка не може злитися. Да? Що пішло в тінь? Здорова агресія пішла в тінь. Далі нам говорили, не будь егоїсткою, да? І пішло в тінь що? Здатність дбати про себе. Не виставляйся. В тінь пішов здоровий нарцисизм, амбіції наші. Да? Далі нам говорили, будь скромною, будь скромною. Що пішло в тінь? Сексуальність. Не що інакше, як сексуальність. Сексуальність ушла у тінь. Далі нам говорили, не заздри. Що пішло в тінь? Здорова конкуренція пішла в тінь. Да? Тобто важливо розуміти, що тінь – це непогане в нас, непогане в нас, да? Це заборонене хороше, заборонене хороше. Да? Енергія, яка заблокована. Енергія, яка заблокована. Отже, давайте поговоримо про 5 головних жіночих тіней. Венера Мілоська. Ага, хорошо, Венера Мілоська, так можна, бо я дивлюся, щоб там знов туди не залетіло що-небудь таке. Отже, 5 головних жіночих тіней. Да? Перша тінь – це зла жінка. Да? Що нам забороняли? Злість забороняли, забороняли агресію і забороняли нам говорити ні. Да, 14:00 повставали, тільки попросиналося і вже давай щось крякнуть. Агресію і слово ні. Ні. Да? І як це проявляється? Ми не можемо відмовити. Да? Пасивна наша агресія, да? Замість прямої пасивна агресія виходить. Злість на себе, да? Аутоагресія, аутоагресія, да? А в здоровій формі як би воно виражалося? Да? Це було б здатність захищати себе, здатність говорити ні, здатність ставити чітко кордони свої, да? І здатність боротися за своє. Так, друга тінь – це егоїстка. А у Максима було завдання? Він його виповнив чи ні? Так, а друга тінь – егоїстка, да? Що нам заборонили? Думати про себе, хотіти чогось для себе. Понімаєте? Як це проявляється? Ми живемо для інших, да? Ми не знаємо, чого хочемо ми. Да? Далі, почуття вини, почуття вини.
Далі. Ми дуже сильно почуваємося винними, коли ми робимо щось для себе. Да? Почуваємося винними, коли ми робимо щось для себе. Да? І як це проявляється? Сором за своє тіло. Да? Кекс для нього, для чоловіка. Да? Далі, засудження яскравих, красивих жінок. Засудження їх. Да? Далі, нездатність отримувати задоволення. Да? А в здоровій формі як би це проявлялося? Це було б сексуальністю вашою, це був би магнетизм, да? І це була б здатність спокушати чоловіків. Да? І бути спокушеною, звісно, це також важливо. Четверта тінь – невдаха. Да? Що нам заборонили? Нам заборонили наші амбіції, нам заборонили успіх, нам заборонили виділятися. Да? І як це проявляється? Як це проявляється? Страх успіху, самосаботаж. Далі, я не заслуговую. Да? Далі, знецінення власних досягнень. Да? У здоровій формі як це було б? Як це було б в здоровій формі? Це були б амбіції, це був би здоровий нарцисизм, і це була б гордість за себе. Це була гордість за себе. Да? П'ята тінь – жадібна. Жадібна. Що нам забороняли? Нам заборонили хотіти грошей. Нам заборонили ніщийоби кончені хотіти багатства. Не можна. Ніщийобний батько і ніщийобна матір нам говорили, не можна. Гроші зло і все там установки і же з ним. Да? Як це проявляється тепер? Гроші – це зло. Сильне велике зло. А от ніщийобство – це добро. Добро добрюсіньке. Саме, що не є добро в світі, це ніщийобство. От коли ви не можете купити своїй дитині панадол, у якій температура 42, не можете купити свічку, блядь, в жопу дитині, тому що ті свічки стоять, оці, як їх, я вже забулась, да? Котрі не ібупрофен і не панадол, а там швидка допомога прям 600 гривень. А ти не можеш. Але це добро, ніщийобство, це ж добро, понімаєш? Далі, нездатність заробляти у нас тепер, да? А віддавання всього іншим. Мені не надо, беріть, беріть, все у мене заберіть. Воно, ой, ні, мені ніц нічого не надо, да? Анальдім, да, анальдім, пожалуйста, 600 гривень свічечка, блядь. Угу. Далі, сором за свій достаток. Ой, мені так стидно, вони прийдуть, у них нема, а мені стидно. Так не приглашай ніщийобів, не приглашай ніщийобів, якого ти хуя, блядь, дружиш, блядь, з ніщерами, блядь, і тягнеш їх до себе додому, і тобі тоді стидно, що в тебе є. Приглашай багатих, щоб тобі було, блядь, стидно, що в тебе чогось немає, щоб в тебе було здорове бажання стремитися, поміняти квартиру. Понімаєш?
Далі. А в здоровій формі як би це було? В здоровій формі як би це було? Це здорові відносини з грошима, да? Здатність приймати. Да? Здатність приймати. І, власне, цінність себе. Цінність себе. І як ми будемо розпізнавати свою тінь? Як розпізнавати свою тінь? Да? Три головні маркери. Перше. Перше – це те, що вас дратує в інших людях. Да? Те, що вас дратує в інших людях. Да, Наташа пише, госпожа завелась. <laughs> Завелась, Наталка. Отже, перше – це те, що вас дратує в інших людях. Да? Якщо вас сильно дратує якась якість в іншій людині, це ваша тінь. Да? Приклади. Яка вона проститутка виставляється, для кого ти виставляєшся? Да? Це твоя заборонена яскравість. Далі. Яка вона егоїстка? Це твоя заборонена турбота про себе. Да? Яка вона стерва? Твоя заборонена сексуальність говорить зараз. Да? Друге. Те, чого ви таємно хочете. Те, чого ви таємно хочете. Да? От запитайте себе, якщо б ніхто не дізнався, що б я робила? Я б накричала б на нього. Кинула б нахуй цю роботу, к ебени мать. Я б носила те, що я хочу, блядь, щоб в мене були сіськи на вулиці, жопа на вулиці, все було б на вулиці. Отак би я ходила. Угу. Понимаєш? Носила все, що я хочу. Побольше золота, міха, пер'їв. І отут собі б таку ще й корону напиздячила, і так би я ходила. Отак би і ходила, да? А я би брала гроші. Я б пішла б на OnlyFans. Так, Наталка, а в чому проблема в тебе з OnlyFans? Зареєструйся, десь сиди на тому фансі. Мені треба ще один купити телефон, і я буду на OnlyFans також проводити ефіри. Там можна, кстати, проводити ефіри, дівчатки? Все. І брала б за свою роботу б гроші. Я б не стіснялася. Я б не писала б іншим на вам надо в ваших курсах добавить это, я могу к вашим курсам добавить это. Я б написала свій курс і донесла б його цінність людям. Донесла б його цінність людям, що він класний курс. Угу. Но нет, я пишу іншим, що їм надо сделать. Далі, наші сни. Наші сни, да? Наша тінь часто приходить до нас у снах, да? Це якісь темні фігури, тварини, змії, вовки, да? Якісь погані версії нас самої. Да? Далі дії, які б ми ніколи б не зробили, які б ми ніколи б не зробили. Да?
Далі. 5 кроків інтеграції нашої тіні. 5 кроків інтеграції тіні. Да? І перший крок – це взагалі розпізнавання. Да? Да, так до тебе ж не тінь приходив, то до тебе ж демон приходив. А, то до мене моя тінь приходила, а не демон. Блядь, ми вже так на твого демона розчитували, ми вже йому кучу задань, Наташ, придумали. А то оказалась тінь. Починається. Отже, 5 кроків інтеграції тіні. 5 кроків інтеграції нашої тіні. Да? Перший крок – це, власне, взагалі розпізнавання її. Да? І перша вправа, запишіть от 5 якостей, які вас бісять у інших людях. 5 якостей, які вас бісять у інших людях. Да? І до кожної допишіть. Це моя. Що б це могло бути? І попробуйте відчути реакцію тіла. Так ви прощупуєте, ви робите карту свою. Да? Наприклад, мене бісять, коли інша жінка вимагає до себе багато